Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику час дивитися дорами. В цьому відео ми зосередимося на моїх улюблених корейських комедійних дорамах, які принесли мені безліч незабутніх моментів і змусили мене зіскочити зі свого дивану від сміху. Саме тому сьогодні я підготувала для вас мій особистий топ-5 найсмішніших корейських дорам, які, на мою думку, неодмінно заслуговують на вашу увагу. Я бачу, що багато хто з вас дивиться мої відео не підписаними, тому закликаю вас, якщо вам сподобалося відео і вам цікаво мій погляд на ваші улюблені дорами, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а в коментарях можете залишити розбір якої дорами ви хотіли побачити наступною. А тепер поїхали! Чесний кандидат. Ця комедія є ремейком бразильського фільму 2014 року «Чесний кандидат» і розповідає про корейський варіант майже Юлії Володимирівни, яка є дуже успішним політиком і має у найближчому майбутньому балотуватися на виборах. Але цим не задоволена бабуня Джу Сан Сук, яка хоч і надихнула головну героїню йти у політику, проте вона дуже переживає, що її онука дуже багато почала брехати. Тому бабуня просить у вищих сил, щоб Сан Сук стала чеснішою, у той час як головна героїня просить у вищих сил зробити її знову депутаткою. І вищі сили чують їх, але роблять усе трохи інакше. І тепер головна героїня, будучи професійним політиком, не може брехати. У даному фільмі дуже дивний вайб у хорошому сенсі, як мені здається, «Слуги народу». Хоча я і не дивилася цей серіал, але мені здається, що гумор у «Чесному кандидаті» трошки інший. Можливо, таку схожість у мене просто викликає тип фільму, оскільки обидва фільми у жанрі політичної комедії. Тим не менш, що перша, що друга частина фільму «Чесний кандидат» не залишить вас байдужими і дозволить посміятися від душі. Детектив К. Таємниця живих мерців. Детектив К – це серія фільмів про детектива Кім Міна, що розслідує справи у Кореї епохи Чосон. Саме у серії «Таємниця живих мерців» Кім Мін підозрює, що в Чосоні існують вампіри, і шукає інформацію. Одного разу його попросили розслідувати справу про серійне вбивство на острові Канфа. Там знаходять тіла, які спалені до смерті. На острові Кім Мін і його напарник Сеопіл стикаються з неймовірно красивою жінкою. Кім Мін вважає, що вона може бути причетна до справи. Жінка говорить Кім Міну, що втратила пам'ять і навіть не знає свого імені. Кім Мін, потребуючи її зусиль, просить її допомогти йому розслідувати у справі про вбивство. Маючи підказку, залишену на мертвому тілі, вони намагаються з'ясувати, хто буде наступною ціллю. Мені сподобалася стилістика фільму під 18 століття, красива картинка і цікава сюжетна лінія, що нагадує комедійну версію корейського Шерлока, багато смішних жартів, тому вважаю, що цей фільм вартий перегляду. Чувак у мені.
Даний фільм розповідає про Дон Хюна, що є старшокласником. Одного разу він падає з даху і натикається на Пан Цу, який у той час є перехожим. Пан Цу, у свою чергу, є кримінальним авторитетом. Коли ці двоє чоловіків прокидаються в лікарні, вони виявляють, що помінялися тілами. В цілому, сюжет про обмін тілами дуже популярний у кіно, тим не менш, зробити його цікавим важко. Так, мені не дуже подобаються деякі стереотипні жарти цього фільму, але тим не менш він дуже цікавий. Є над чим посміятися. Вбивчий роман. Головна героїня Хван Йорей – популярна актриса, але з неї часто знущаються через її слабкі акторські здібності. Вона відправляється в подорож на острів у південній частині Тихого океану і зустрічає надзвичайно багатого чоловіка на ім'я Джонатан На. Зрештою, вона виходить заміж за Джонатана та оголошує про вихід з індустрії розваг. Тим часом Кім Бову навчається, щоб вступити до Сеульського університету. Він дізнається, що його улюблена актриса Хван Йорей переїхала до нього по сусідству. Нарешті він має шанс з нею зустрітися і проводити з нею час. У той же час Хван Йорей незадоволена своїм шлюбом, і вона хоче повернутися до свого життя актриси та отримала пропозицію знятися у кіно, але її чоловік категорично проти. Життя Хван Йорей здається гламурним, але насправді вона пташка у золотій клітці. Вона хоче повернути своє старе життя і звертається за допомогою до Кім Бову. Вони будують план, як вбити Джонатана На. На мою думку, цей фільм трохи абсурдизований, проте для комедії це навпаки грає їй на руку. Також мені сподобалась форма розповіді фільму через казку. 6:45. Головна зав'язка цього фільму у тому, що головний герой, сержант корейської армії Чонву, і загін, у якому він служить, знаходиться дуже близько до лінії розмежування Південної і Північної Кореї. Одного разу він знаходить свій лотерейний квиток, який виграв 5,7 мільярда вон. Він у захваті, але за обставинами його лотерейний квиток випадково перетинає лінію розмежування і потрапляє у Північну Корею. Вночі Чонвун перетинає лінію розмежування, щоб знайти свій лотерейний квиток. Він зустрічається з північнокорейським солдатом Йонхо. Північнокорейський солдат наполягає на тому, що виграшний квиток тепер належить йому, а не Чонву. Як на мене, в принципі, достатньо нетривіальна сюжетна лінія, хоча й нагадує аварійну посадку любові, проте тут зовсім інший контекст. Я сподіваюся, що ви знайшли у цьому топі дораму, яка вас захопила, і зможете насолоджуватися її гумором разом зі своїми друзями та близькими. Але, звичайно, це лише кілька прикладів з безлічі чудових корейських комедійних дорам, які варто переглянути, тому можливі і інші частини цього відео. А тепер би я хотіла почути ваші враження. Які ваші улюблені корейські комедійні дорами? І чи є ті, які я не включила до цього списку, але їх варто зазначити? І пам'ятайте, сміх – це ключ до щастя. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.